Відповідно до статті 32 Закону України про вибори народних депутатів України, повноваження дільничної виборчої комісії починаються з моменту прийняття присяги не менш як двома третинами її мінімального складу, визначеного частинами 2-3 статті 28 цього закону на засіданні комісії, що проводиться не пізніше як на третій день після прийняття рішення про її утворення. Дільнична виборча комісія забезпечує виборцям можливість ознайомитися зі списком виборців, приймає від виборців заяви на уточнення попереднього списку виборців та передає їх до органу ведення Державного реєстру виборців, доставляє виборцям іменні запрошення, якими повідомляє про включення їх до попереднього списку виборців, відповідної виборчої дільниці, адресу дільничної виборчої комісії, її номер телефону і розпорядок роботи, а також про час і місце голосування. Забезпечує підготовку приміщення для голосування, організовує голосування на виборчій дільниці та за місцем перебування виборців, підраховує голоси виборців. На відміну від окружної виборчої комісії, дільнична виборча комісія не є юридичною особою. Однак дільнична виборча комісія має власну печатку та може бути стороною у виборчому спорі. Член дільничної виборчої комісії на першому засіданні комісії, в якому він бере участь, повинен ознайомитися зі своїми правами та обов'язками, викладеними у статті 36, скласти присягу члена комісії, підписавши при цьому її текст. У разі відмови від складання присяги, член комісії тим самим відмовляється від своїх повноважень, і окружна виборча комісія припиняє його повноваження з моменту відмови скласти присягу. Член дільничної виборчої комісії має право брати участь у підготовці питань, що вносяться на розгляд виборчої комісії, виступати на засіданнях виборчої комісії, ставити іншим учасникам засідання запитання щодо порядку денного, вносити пропозиції з питань, віднесених до повноважень комісії, безперешкодно знайомитися з документами виборчої комісії. Також він має право на відшкодування шкоди, заподіяної його життю, здоров'ю чи майну у зв'язку з виконанням обов'язків члена виборчої комісії, у тому числі витрат на відрядження, пов'язаних з виконанням обов'язків члена комісії, у порядку і розмірі, що встановлені Кабінетом міністрів України.
Член виборчої комісії не може бути звільненим з роботи або переведений на нижчу посаду з підстав, пов'язаних із виконанням його обов'язків у виборчій комісії. Якщо особа працює в комісії без оплати праці, як члена комісії, вона має право на звільнення від службових обов'язків на час роботи в комісії, засідання тощо, із збереженням заробітної плати. Для цього необхідно подати керівнику письмове повідомлення голови дільничної виборчої комісії, заступника або секретаря про виконання обов'язків члена виборчої комісії, скликання засідання комісії тощо. Такі повідомлення або рішення повинні містити зазначення дати, часу та запланованої тривалості засідання виборчої комісії або іншого заходу.
За рішенням дільничної виборчої комісії, затвердженим окружною виборчою комісією, не більше трьох членів комісії, найчастіше це голова, його заступник та секретар, можуть працювати в комісії з оплатою їх праці, тимчасово звільнившись при потребі з основного місця роботи із збереженням загального та спеціального стажу. Розмір оплати встановлюється постановою Кабінету міністрів України, але не може бути нижчим від середньої за основним місцем роботи. Член виборчої комісії зобов'язаний додержуватися Конституції України, Закону України про вибори народних депутатів України та інших законів України, інших нормативних актів з питань організації проведення виборів, брати участь у засіданнях виборчої комісії, виконувати рішення виборчої комісії та обов'язки, покладені на нього згідно з їх розподілом у комісії. Достроково припинити повноваження члена дільничної виборчої комісії може лише окружна виборча комісія, яка утворила дільничну виборчу комісію за наявності підстав, передбачених статтею 37 Закону про вибори народних депутатів України. Зокрема, відмови скласти присягу члена комісії, порушення присяги члена комісії, що виявилося як систематичне невиконання покладених на нього обов'язків, одноразового грубого порушення законодавства України про вибори. В разі невиконання членом комісії покладених на нього обов'язків, дільнична виборча комісія повинна засвідчити ці факти своїми рішеннями. На підставі не менше двох таких рішень окружна виборча комісія може достроково припинити повноваження члена дільничної виборчої комісії. У разі дострокового припинення повноважень члена виборчої комісії, що призвело до зменшення її кількісного складу нижче від мінімальних меж або у зв'язку із заміною члена виборчої комісії, відповідна виборча комісія вищого рівня включає із числа кандидатур, внесених суб'єктами подання до її складу, іншу особу замість члена комісії, повноваження якого припинено. Типове порушення, за яке члена комісії можуть достроково позбавити повноважень, Участь у передвиборній агітації. Члену виборчої комісії протягом часу своїх повноважень забороняється здійснювати будь-яку діяльність з метою спонукання виборців голосувати за або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію, суб'єкта виборчого процесу.